Усім привіт! Сьогодні у нас знову розпаковка паперових сюрпризів. У нас сьогодні є одна, ні, дві новиночки. Давайте починати! Ось наші усі колекції. Давайте вибирати пакетики. Давайте всі будемо пакетики вибирати в рожевому стилі. Або ні, в рожевому вроді би було минулого разу. Давайте в червоно-оранжевому стилі. Так. Китайська їжа у нас залишився останній пакет, беремо його. Табалапка теж останній, беремо його. Так, це у нас колекція. Ось така у нас колекція. Це у нас колекція тіні. Давайте виберемо. Тут у нас є червоний і є оранжевий. Давайте виберемо червоний. Або ні, оранжевий, оранжевий, все ж таки, давайте. Так. Так, з колекції брелки у нас є тільки жовтий, хай буде він. Так, з колекції прикраси у нас залишається оранжевий, тільки є ще жовтий. Так. Ще одна новиночка. Це типу Back to School. Ось тут у нас є різні пакетики, їх тут дуже багато. Цілих 24. Це можна сказати як адвент-календар навіть. Так, давайте який виберемо. Тут їх стільки. Треба вибрати якийсь один. Так, добре. Тут у нас є три оранжеві. Ой, це треба забрати, а то потім перепутаємо. У нас є три оранжеві. І ось такий один, і, можна сказати, два червоних. Давайте виберемо якийсь один, але прям повністю в одному кольорі. І давайте червоний оцей. Або оцей. Давайте 17-й. Він більш такий оранжевий. Так. Давайте починати. Ось тільки у нас пакетків сьогодні на розпаковку. Відкриваємо наш каталог. Перша колекція — це китайська їжа. Так, ось наш пакетик ось такий. З перфорацією, яка дуже легко відкривається. Так, тут у нас ось такий суші чи рол. Чесно, я один раз в житті їла суші, і тому я, чесно, сильно не розбираюсь. Це під номером 8. Добре.
Вчора і позавчора не виходили відео, тому що <clears throat> я робила нові колекції, в мене не було часу. І плюс в мене закінчився двосторонній скотч. І я вирішила зробити <clears throat> наклейки тоді <clears throat> на пергаменті. Але і пергамент закінчився, як назло. Так, у нас лапка під номером 8 сюди. Два пакетки з номером 8. Як це так? Так, яка у нас тут лапка? Ось така стандартна. Оця і ось ця, вони дві стандартні. Ось сюди ми її клеїмо. Добре, тут є два скотча. Оп, все. Добре. Так, наступна колекція. Це наша новиночка. Так, давайте я зроблю. Це колекція, що у рюкзаку. Це у нас ось цей пакетик. Відкриваємо його. Що у нас тут попалося? У нас попався термос. Ось такий. Добре, тут номерів немає, то що тут є номер, це не означає, що там треба нам його клеїти. Бачите, тут ніде номерів немає. Це просто клеїш туди, куди хочеш. Так, куди би мені його приклеїти? Для термосів і фляшечок є по боках дві кишеньки. Наліво чи направо? Давайте сюди, наліво приклеїмо його. Ось так. Все. Добре. Так, цю колекцію ми вже давно закінчили. Так, пилки. Це який пакетик тут? А во. Ні, це прекрасно. А во. Він просто загубився чуть-чуть. Ось такий пакетик. Дуже легко відкрився. Під номером 6. Тут ось такий олень. Це схоже ще ніби на котика з піднятими лапками. Але в реальному я хотіла його намалювати як олень. Клеїмо його. Він самий перший, я його робила, і він, по-моєму, самий великий. Знаєте, як часто буває, коли пишеш більше, менше, менше, менше. Так, прикраси. Ось цей пакетик. Дуже легко відкрився. Що у нас тут? Щось під номером 2. Це у нас ось така резиночка під номером 2 сюди.
Добре. Ось. Так, і новиночка. Тіні колекція. Ось наш пакетик. Ось тут 8 пакетиків. Він ось такий пухленький. Тут усі пакетики будуть ось такі пухленькі трохи. Дуже легко відкрився, в принципі. Щось під номером 2. Це у нас ось такі тіні. Ось так відкриваються. Тут самі тіні, і тут така просто як заставочка. Щось типу того. Так, відриваємо і наклеюємо. Ось, все. Так, а наступне це ще одна новиночка. Але я її вам ще показувати не буду, тому що у нас зараз є <clears throat> ще багато досить колекцій. І я ще роблю три колекції. Але, а ви нічого не замічаєте? Ой. У нас закінчується каталог. І я вже маю новий каталог. Його ми почнемо в наступній серії. Сьогодні, можливо, буде дві серії, тому що я 2 дня не знімала. А цьому я буду закінчувати. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі і усім па-па!